24 грудня 2024 року. Друзі, поздравляю всіх українців та шанувальників каналу інших національностей і громадянств з святами наступаючими. От, ми продовжуємо працювати. Сьогодні у нас остання обов'язкова дегустація цього року, професійна дегустація кефірів України. Щиро сподіваюся, що всі поціновувачі нашого каналу «Сир назавжди» вже розібралися в різниці між дегустаціями професійними, які відбуваються за участі професійних дегустаторів, людей, які працюють в молочній галузі. Я тут прикинув, скільки молока ми переробили за власну кар'єру. Ну, слухайте, <laughs> мільйони тонн, мільярди кілограмів літрів. Да? Найбільше так виробили сиру, масла, плавленого сиру, але і кефірів виробили немало. Тому, звичайно, компетенцію маємо іншу, ніж звичайні споживачі. І закрита дегустація, проведена по правилам, які існують в нашій молочній галузі, сподіваюсь, забезпечить певний рівень об'єктивності, достатній для розуміння споживачів, які кефіри купувати, які ні. Але хочу підкреслити, в кінцевому рахунку обираєте ви самі на ваш смак, на ваше уподобання, увага, і на ваш гаманець. Є такі історії в житті, я їх зустрічав, слухайте, сотні раз, коли, от, наприклад, мій колега, комерційний директор Житомирського м'ясокомбінату, привіз до своєї бабусі старенької найкращу, найсвіжішу ковбасу лікарську з Житомира, ту, що просто елітна, от, з цеху практично. Він їй привозить її, і бабуся скуштувала, вона вже не ходяча, старенька. І вона каже: синок, ну от, слухай, ну не смачна ковбаса, а от дай мені отуї. А пам'ятаєте, там типа чайна, шахтарська, бо вона її весь час купувала, на пенсію іншої вона купити не могла. І тому смак призвичаївся, і ця бабушка буде рекламувати цю ковбасу, по-моєму, за 16 гривень вона тоді була, а лікарська була там за 35, за 40. І переконати її неможливо. І ми навіть і не намагаємося. Купуйте те, що вам подобається, те, що дозволяють ваші доходи, а ми просто вам підкажемо, яка продукція відповідає стандартам, а яка відповідає менше або не відповідає. Нагадую, що нам 5 років виповнюється от буквально за тиждень. За ці 5 років ми маємо, бачите, більше 5 мільйонів переглядів. Вже на нас підписалося 36 більше тисяч глядачів. Ми дуже вдячні кожному. Відповідатиму і надалі на всі питання, фахові Тобто коментувати вже мені подобається те чи інше я не буду, тому що, розумієте, коли у нас під деякими відео є до 1000 коментарів, я просто не маю стільки часу, але і ще раз, на всі фахові питання на каналі ви будете мати фахові відповіді. Це важливо. Ну і нарешті, оскільки найбільше переглядів чомусь набирають, незважаючи на назву «Сир назавжди» відео про масло, таким подарунком, бонусом для вас буде найближчим часом четверта позапланова дегустація вершкового масла України, оскільки було дуже багато змін. Ціни на масло піднялися там практично півтора-два рази. У нас були відео про ціноутворення масла, про ціни на підробне масло. Ми все це з вами аналітично рахували, арифметику <laughs> застосовували, насправді там не важко. Буде ще одне відео, 18 зразків масла, із них 12 піде на рейтинг і 6, по-моєму, поза рейтингом, щось таке. Чи навіть 12,8, от можете подивитися на фото. Це буде вже на наступних тижнях, плюс продовжимо підводити підсумки року по нашим асортиментним групам, які ми ще з вами не проговорили. А сьогодні ще раз дегустація кефірів, трошечки відео побачите. В кінці, як завжди, протоколи дегустаторів і фінальний рейтинг грудневий по кефірам. В наступну п'ятницю підсумки року по кефірам. Поїхали. Тут можете ознайомитися з учасниками сьогоднішньої дегустації. Крім традиційних, бачите, перший раз ми за рог взяли, теж готуємося до дегустації наступного року. І волошкове поле теж готуємо, дегустувати чи ні.
І дві замріяні особи.
Відпустіть нас додому, суботи, сьогодні.
Післязавтра полетиш в Францію. Отам відпочинь.
Я знаю, мені треба підготуватися до Франції.
Джефрі, привіт тобі, вітання тобі. Веди себе добре з Лесічкою. Так, Віка, з мене холодець.
Да.
<laughs>
Немає, у нього тут, да, <laughs> немає.
Джефрік, бережи себе. Тобто ми бовтаємо, у нас зразки всі кефіра питного. Відповідно, ну, можна трошки більше.
Дивіться, по скільки наливаємо. Отак.
А, ні, так, бо на 3 пакети цих.
Я можу розлити.
Галичину, ну, от став трошечки, знаєш, на один ковт, щоб було чим поміряти потім. Да, отак. Бо вона маленька просто, що Галичина. І молокія маленьке передали.
Така якась рідковатенька.
Ти знизу підписала ж, да, ці вже стаканчики?
Да, все ми підписали.
А номери потім виставити. Молокія рідкувата, да?
Ну ні, така нормально. Таке враження було, як
А у порівнянні з Галичиною рідкіша?
чуть-чуть рідкіше, чуть-чуть.
Ага.
Так, Віка, ти потім виставиш. Так. Це у нас хто? Ви волошкове поле, може, спочатку понюхаємо?
Ну, але що, вони... Ми їх без рейтингу просто. Ми їх вставимо, але вони в річному рейтинзі не приймають участі.
Звісно.
Якщо займуть вище місце, я буду сам радий за них. Які питання?
Ми волошкове поле готуємо до дегустації наступного року. От нам передали і масло.
А чого ви так вирішили? Ми, наприклад, з Вікою проти.
Блін. Добре, що я не питаю вас.
А дарма. Це хто? Просто наше.
Волошкова, ой, просто наше. Ну і буду так по порядку. Далі буде яготинське.
Угу.
Ти просто, Леся, дивись, все плюс-мінус однаково, якщо якусь аномалію побачиш, ну просто наше це мої любимчики, звичайно.
Гарна дуже структура.
Ну, блін, ну це мій улюблений кефір. А він перший вийшов. Ще до Молокія перше зробила густий термостатний, а от Кременчук зробив перший питний кефір такий суперовий, як. Знаєш, апгрейд, типа совєтських. Такий. Куди там тим
Яготинський.
розшарованим радянським.
А пахне як.
Добре?
Да, кефірчиком пахне.
Блін, кефір яготинський, коли добра партія із кращих. І бачите, зараз війна, то нема вже баштанки, закрита, не працює, бомбили тварі. То зараз немає варіантів. Так? Весь кефір яготинський. А раніше був частина баштанка я робила, частина яготин. А марка була яготинське все. Ну це ви швиденько так, це вам не масло різать, да?
Ти чуєш? <laughs> Знімає. Так, це у нас.
У оператора вже рука набита, майже не трясеться. Це мені здається, що в тебе руки. Слухай, мене б так потрусило, то і капець би мені був. Органік як?
Дуже гарна структура також.
Органік, структура була завжди гарна, але був більш виражений кефірний грибок на початку, потім менше став. От сподіваємося, що зараз теж буде все добре.
Менше на запах.
Менше, да, таки?
А яка різниця вже помішала, я все одно.
Бачите, останній етап підготовки, підписуємо зразки. Знизу вони підписані секретно назва виробника, а збоку номер зразка. І приступаємо. Зап'ємо масло, да, Леся? <laughs> Зап'ємо твої важкі роки співпраці. В вузькому колі соратників.
Максим Олексійович, Максим Олексійович, ви от мені скажіть,
Ага. <laughs> Що ти щось розумне скажеш, чи як завжди?
да, як ви будете розчитуватися те, що ви забрали у нас сьогодні останній день перед вихідними, що ми повинні були займатися собою, піти до косметолога, зробити масаж.
Я придумав. Да.
Я вже не говорю про те, що треба прибрати в хаті, зробити закупи.
То це отдельне.
Я тобі скажу, Леся, дуже просто буду розказувати. Щас, дивіться, шановні глядачі, хто хоче Лесі Юріївні прислати подарунок на Новий рік, присилайте, поки сайт працює.
Причому тут все?
Світочі за роботою. Подивіться на цей широкий лоб. Подивіться, де ховається мозок. Ні, ну дивіться, ну реально, бороду можна збрити. А уміще куди дівати?
Олексійович, ваші стаканчики прозорі, поїхали. Немає часу.
Леся, я вже, як це, 15 хвилин як вагітна, а так стомилась, так стомилась. Так, нагадую, друзі, які зразки, які саме брали участь в нашій сьогоднішній дегустації. Презентую вам протоколи дегустаторів. Зверніть увагу на повне співпадіння першої трійки. Це важливо, як на мене. От. Ну і наразі підсумковий рейтинг за грудень 2024 року. Нагадую, що в п'ятницю для підписників виключно ми проаналізуємо кожного виробника і буде рейтинг підсумковий, підсумки по кефіру за 24 рік. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам. Прошу, допомагайте нашим воїнам, вони того варті, і сподіваємось, все буде Україна. Все буде Україна, допомагайте воїнам. Друзі, до зустрічі!